Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Вже у нас наступили такі трішки морозики, тому, е, я думаю, буде актуально зняти трактори з кабіною. Це моделі Kentavr C C X U чотириста чотири з чотирьохциліндровим К М чотириста дев'яносто двигуном. Е, Вони йдуть без компресора, вони йдуть з хорошим посиленим переднім мостом. Широка резина. Тут резина, виходить, сім і п'ять шістнадцять, задня йде одинадцять і два на двадцять вісім, розбірний задній диск. Передні колеса, ой, чи передні крила у вас ідуть металеві, він іде на гідропідсилювачі, він іде з додатковими грузами, тобто тут шість штук по одинадцять кілограмів. Він іде з лед-лінзами, капот підіймається вгору. Е, значить, труба вихлопна у вас іде з правої сторони, повітряно-мастильний фільтр, він виходить трішки вище кабіни, він у вас іде з лівої сторони. Вся стандартна к-, обв'язка КМовська, це генератор, два насоси ен ша, стартер з правої сторони, всі виносні фільтра у вас з лівої сторони. Е, паливний бак пластиковий на металевій підстанції, е, значить він йде у вас, по-моєму, на сорок вісім літрів, щось таке. Є металевий ящичок для інструментів. Давайте покажемо, що тут по задній навіски. Значить, що радує? чотири гідровихода. Е, це у нас омивач, скоріш за все, йде. Чомусь вони його сюди притнули. Оце от мені не дуже подобається. Бачите, не заізольована якась електроніка. А, ну це омивач, да, йде, виходить, на этот. І от у вас форсуночка. Е, розетка задня в комплекті. Посилений тут хороший міст, одинадцять нуль чотири. Дві швидкості ВОМу. Е, значить, тут іде у вас стандартна навіска з Т-образним наварюванням, посилена під двадцять другий палець. Е, в принципі, на цьому все. Виносного важеля гідравліки я не бачу, його тут немає. Е, окремі рычаги на розподільники, на гідровиходи. Розширювального бака масла теж я тут не бачу. Давайте подивимось, що в кабіні. Так, кабіна простора, в принципі, залазити легко. Так, це у нас під'єднання що? Переднього мосту. Це у нас основна куліса передач, повишені, поніжені. Реверс біля керма, що зручно. Зараз на всіх кентаврах вже йде вбудований комп'ютер. Е, так, ці моделі йдуть з блоком кондиціонера, тобто у вас іде кондьор, можете влітку працювати, плюс пічка, магнітола, додаткове освітлення, проблисковий, все працює. Кольорова індикація на всіх кентаврах зараз іде попільничка вбудована, як в старих «Жигулях». Е, так, це, я так розумію, для телефона, це, я так розумію, для чашечки кави. Зйомна пластикова обшивка в комплекті зіп. Ой, ну в принципі, по характеристикам все стандартно. Гідравліка, коробка, диференціал, ВОМ, швидкості ВОМ і ручник. Все. Додаткова зарядка, це, я так розумію, під этот, ем, прикурник.
Ну і це, в принципі, що омивач, е, передній, задній і передній, задній двірники. Є широка шторка, є люк, є освітлення, є пічка, є магнітола. Все, що треба, в принципі, для роботи. Все інше, я думаю, не важливо. Не двигуни, нічого. Головне, щоб було куди каву поставити і сигарку витрусити. Так, е, по ціні чотириста четвертий з кабіною е, коштує десять сімсот з кондиціонером. Гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Повний пакет документів. Якщо зацікавила дана техніка, набирайте, ми завжди на зв'язку, підкажемо, розкажемо, якщо треба додаткові фотографії, все зробимо. Всім гарного дня!